Доброго дня, Україна, всім привіт. Черговий робочий день. Болт поставили, шланг перекатали. Все чітко. Вчора день відсіяли, приїхав додому і опять черговий сюрприз. Так, виходить, що тільки приїхали, клац, і спустило колесо прямо на очах. Розібрали. Неякісний грибок, просто-напросто ми його вставляли в минулому році. Так, де наш старий пацієнт? І ходило б воно б аж бігом. Не знаю, правда, скільки, ну ходило б. Проблема тільки в грибкові. Ми поставили камеру, щоб швидко вам і знайти. Ну, повірте мені на слово, протерло дірку. Так. Майже, майже, да? Купили два нових на всякий випадок, щоб був один запасний. Самий дешевий 2200, восьмислойний, да, по? Потім 2800 10-слойний, ми взяли 10, а ще є 12-слойні. Я не знаю, чи вони були в наявності, чи не були.
Ну, я ціни забув.
Ну, були, да? Ну, я думаю, що хватить цих. Так, ну а зараз надіваємо новий і будемо накачувати без камерку, без вибуху, без взрыва. Так, монтуємо. Та я ж балон той кран відламав. <laughs> Так, монтуємо. Так, змонтували. І зараз будемо накачувати за допомогою стяжки. По центру стягуємо, по ідеї, в боки розіжми. Тим самим закриє оцей отвір з однієї і з другої сторони. І потихеньку накачуємо, і потихеньку попускаємо розтяжку чи стяжку. Так, пробуємо. Друзі, отакий вигляд. Бачите, поки що отвори є. Батько під'єднує. Дивіться, все. Попідожди, тепер треба зняти тріщотку, тому що воно ж її. Став ніпель. Дуже просто.
Да, капітально. Просто супер. А так попохитаємось.
Лайф Хак з Тік-Тока.
І палять, і що там, і бензини наливають. Ну, а якщо буде тракторний скат, то просто дебелішу тріщотку треба, мощнішу таку з фур. І все. Накачуємо 2,5 і складаємо в обратному порядку. Та й що, друзі, як вам лайфхак з Тіктока? Працює, вогонь. Користуйтесь.